Можливо, саме ви живете на вулиці, яка не так давно змінила своє ім'я. Як вам нова назва? А у кожного з нас була і є можливість проголосувати за чи проти такого перейменування. І це можна зробити в декілька кліків. Ще один з прикладів – встановлення пам'ятника Лесі Українці в Одесі та проведення конкурсу на найкращу проектну пропозицію. І знов ми з вами можемо або промовчати, або написати щось у соцмережах, або дійсно мати свою думку та громадську позицію і у відповідний момент відстояти їх.
Міста об'єднуються, Україна об'єднується, тому це буде національний збір, де ми з вами самі це зробимо. І якщо навіть конкурс буде проведено нечесно або якось там нам не сподобається той пам'ятник, повірте мені, ми зможемо зробити свій і вже встановити, тому що гратися більше з ними ніхто не буде.